Всім привіт! Це Петро Обухов і це огляд новин тижня Одеси. Головне питання, яке цьому тижні постало, це чи морально розважатись, чи морально ходити в нічні клуби, чи морально плавати в морі під час війни. І в нас було такі три події, які нібито повертають нас до нормального життя, ну майже нормального. Перше, це те, що вперше за 2 роки пролунав останній дзвінок у школах. Я вважаю, що це добре, це нормальна традиція, і в цьому немає нічого поганого. І дуже добре, що діти є в Одесі. Потрібно буде, щоб після війни на нас було набагато більше дітей, і потрібно буде займатися цим питанням, так. І повертати усіх тих, хто поїхав за кордон. Друге питання – це те, що розглядається можливість відкриття деяких пляжів для купання. На 16-й станції Фонтану на Золотому березі повісили навіть плакат з правилами, як це може бути, що буде натягнута сітка в волноломі, буде лінія буйків, за які не можна буде запливати. І тут є питання безпеки. І деякі експерти, вони кажуть, що морська міна, коли вона підривається, то вона може вбивати людей на відстані до кілометра від точки підриву. І тому волноломи не є гарним захистом від міни, тому якщо там така міна, вона відірветься десь, де вона є в морі, і припливе до берегу, як це було вже в Затоці в минулому році декілька разів, то тоді це може бути дуже недобре. І тут питання в тому, що якщо влада дозволить купатись, то вона візьме на себе відповідальність за людей. Тому що зараз, ми всі розуміємо, що люди купаються, але люди знають, що це заборонено, і якщо хтось загине, то він сам собі буде доктор тоді. Хто йому винуватий, що була заборона, а він пішов купатись. А тут це буде офіційно дозволено, і тому влада бере ризики на себе. Ну що ж, подивимось, розпорядження ще не видано про це, і як це буде, ще точно невідомо. Але побачимо. Я сам особисто в минулому році в морі не купався, ну і в цьому також. І останнє, в нас розпочався літній сезон нічних клубів в Аркадії. Було дуже гучне відкриття клубу «Ібіца», виступав Монатік, і там було дуже багато людей. І відео, і фото, як це відбувалось, воно пішло всеукраїнськими пабліками, і люди не розуміють, як це може бути. Є питання, а ось що можна під час війни, а що не можна, що морально, що не морально. І я пам'ятаю, що коли розпочалось вторгнення, коли там кожен тиждень, кожен місяць щось відбувалось, я пам'ятаю, що я вперше пішов в кафе лише у березні, через місяць після початку вторгнення, і для мене це було таке дуже дивне відчуття. Зрозуміло, що ось ця межа, що можна, що нормально, вона потроху посувається. Тобто спочатку там нічого не можна було, і комендантська година була з 7 години вечора. Потім воно потроху-потроху зсувалось, в ресторан можна піти, там день народження можна відмітити. І кожного разу там ось там люди гинуть, там десь розбомбили якусь багатоповерхівку. А кожного дня є якісь наші поранені в військові.
Чи можна піти в ресторан під час цього? І постійно ця межа, вона зсувається. До якоїсь певної міри, ну, ми ж не можемо зупинити наше життя, ми не можемо перестати там відмічати дні народження, ми не можемо, там, якщо хтось одружується, якось це відмітити. Я вважаю, що тут повинна бути межа така, ми повинні бути не дуже пишними, не дуже такими яркими. Тобто це можна робити, але не так публічно, не так зухвало, я б сказав. Щоб це не викликало обурення у людей, які втратили все, які втратили своїх дітей, які втратили своє житло, які зараз на фронті. Тобто якась людина зараз в окопі на фронті, вона дивиться це відео з Ібіци, і, ну, я не знаю, що вона думає. Хоча, можливо, хтось в цій Ібіці був з військових, тих, хто зараз у відпустці, наприклад. Вони точно мають повне моральне право ось цей тиждень провести, як вони хочуть. Тому що вони своєю кров'ю, своїм часом і ризикуючи своїм життям, за це заплатили дуже багато. І ми їм будемо винні ще дуже-дуже довго за це. Тому, можливо, щоб все це працювало в якомусь такому скромному форматі. Якось, щоб це не пригортало уваги, щоб це не було так ось ярко і зухвало. А потім на наступний день публікували фото, як вони підсвічують небо такими яркими вогнями. Ну і це також, я думаю, зайве. І також, якщо подивитися пабліки, то більшість лайків під постами про це, вони негативні. Тобто більша частина суспільства, вона не полюбляє ось таке бурне радіння життю під час війни. Ну, тут кожен вирішує сам за себе, закону вони не порушують, і вони, я сподіваюся, сплачують податки, тобто кожен вирішує для себе. Особисто я, звісно, ніякі клуби не піду. До дорожніх новин. Проходить геологічна розвідка у нас узвізі Марінеско, який трохи поїхав, де з'явились такі тріщини. І зараз спеціалісти роблять такі проколи, і вони дивляться, що там внутрі відбувається, щоб зробити висновки, чи потрібно щось укріплювати, чи буде він далі їхати. Результати цієї експертизи будуть, сподіваюсь, в липні, тож подивимось. Дуже не хотілося, щоб зупинився трамвай сьомий, дуже хотілося, щоб ось цей узвіз продовжував функціонувати як треба. Щоб забудовник, який там поруч, щоб він скоріше збудував підпірну стінку, щоб все це зупинити. Ну і друга новина. Вулиці Катерининській від Ланжеронівської нарешті легалізували те, що було там дуже давно. А саме парковку з двох сторін. Раніше там була заборонена парковка, там постійно штрафували паркувальні інспектори, але все ж таки вирішили зробити там дві смуги для паркування і дві смуги для руху. Я вважаю, що це дуже правильне рішення. Три смуги руху там не були потрібні, там нема такого великого трафіку. Зараз ця парковка безкоштовна, але згодом на наступній сесії міськради ми проголосуємо за те, щоб Додати її до переліку платних парковок, і таким чином весь центр міста фактично стане однією великою зоною платної парковки. І ми зможемо подивитись, як це регулює попит на користування автівками. Ну, я впевнений, як це буде, тому що тисячі міст проходили вже через це, це абсолютно науково доведено. Ну, Одеса буде 1001 містом. Пан Діденко може стати фігурантом ще одної кримінальної справи, тому що він приховує свої розпорядження від громадськості і від депутатів обласної ради.
Плетемо захисні сітки.
Депутатка обласної ради Юлія Чухало звернулася до пана Діденка з проханням надати копії розпоряджень, і він їй у цьому відмовив. А на веб-сайті цих розпоряджень нема. І ось навіть зараз я зайшов на сайт обласної ради, якщо подивитись, то ми бачимо, що там є, наприклад, розпорядження 269, а за ним іде 277. Ну, тобто 8 розпоряджень невідомо, що там, а після 277 йде 282, а потім 287. Ну, тобто, щось пан Діденко приховує. До речі, деякі з тих розпоряджень, які опубліковані, це розпорядження про виділення коштів. На відміну від міської ради, ось тут кошти в обласної раді виділяються просто розпорядженням голови, і ми не знаємо, на що це. Ну, це така непрозорість, і за це він може бути покараний. Особисто я, звісно, не вірю, що він буде покараний. І після цього відкриття кримінального провадження там побільшала кількість розпоряджень, потім вже йдуть майже всі. Ну, так робити не можна. Сподіваємось, що його робота стане прозорішою, і ми дізнаємось, на що він витрачає наші гроші. Ще одна така судова кримінальна новина – це те, що міська рада виграла в Верховному суді справу по будинку Русова. Тепер ця справа піде на повторний розгляд у суді нижчої інстанції. Нагадаю, що в касації представники Руслана Тарпана виграли у мерії і таким чином майже заволоділи будинком Русова. На ремонт цієї будівлі пан Труханов витратив більше 100 мільйонів гривень наших суспільних, які з бюджету. І якщо суд визнає, що ця будівля все ж таки належить приватному інвестору, тоді виявиться, що мерія витратила бюджетні кошти на ремонт приватної будівлі, а це злочин. Ще така сумна новина. Син колишнього мера Одеси Руслана Боделана, виявляється, працює заступником окупаційного губернатора Херсонської області в Росії. Він побіг з Одеси у 2014 році, коли він працював головою МНС тут в Одесі, відповідальний за те, що 2 травня не приїжджали пожежні машини до будинка профспілок, хоча там пожежна частина десь там в 300 метрах від цього місця. Я там особисто був і я бачив, що машини не приїжджали, коли була пожежа. І це була особисто його команда не надсилати ці машини, а потім, щоб уникнути відповідальності, побіг, він був десь у Криму, і ось зараз він такий собі нібито віце-губернатор. Причому його батько, наскільки я знаю, він в Одесі. Дивна ситуація і соромно за це.
Сподіваюсь, що колись відповідальність настигне його і за це також. Також ще був один скандал в Одесі. Наш секретар міськради пан Коваль виступив з інтерв'ю, в якому він сказав, що для України вступати в НАТО – це погана ідея. Це нібито призведе до того, що ось ми вступимо в НАТО тільки тією частиною України, яка зараз під контролем нашої влади, а ось та, яка під контролем Росії, вона залишиться під контролем Росії, тому не можна цього робити. Ну, якась дуже дивна ідея. Цього точно не буде. Якщо ми будемо членами НАТО, то ми не зможемо атакувати Росію і відвоювати наші окуповані території. Насправді в історії багато є прикладів, коли члени НАТО воювали, членство в НАТО ніяк їх в цьому не обмежувало. І навіть був приклад, коли Туреччина, член НАТО, воювала з Грецією, яка також член НАТО. І членство в НАТО їх в цьому не зупинило. Насправді підтримка вступу в НАТО в Україні дуже велика, і я впевнений, що ми вступимо, і буде це швидше, ніж багато хто думає. Також я хочу порекомендувати, в мене вийшло два відео на цьому тижні. Одне присвячено тому, як і коли поїде 18-й трамвай на 16-ту станцію Фонтана, а друге відео – це мої розмірковування про те, що потрібно змінити в транспорті в Одесі, щоб ми могли прийняти Експо 2030. Тому що для цього потрібно буде прийняти 15-20 мільйонів туристів, і нинішня транспортна інфраструктура до цього повністю не готова. Підписуйтесь, ставте лайки, залишайте коментарі, що ви думаєте про всі ці події. Чи потрібно відкривати нічні клуби, чи ходите ви в них, чи не ходите, чи ходили до війни. До наступного тижня.